За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбиває.
Розбиває, та не вип'є живущої крові, вона знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться?
Коли одпочити ляжеш, Боже втомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і духу живому.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві є ріки.